Вітаю вас, малята! Наше сьогоднішнє заняття – ознайомлення з соціумом, а тема нашого заняття – зимовий одяг. Діти, а чи знаєте ви, що наступила чудова пора року, казкова зима? Послухаємо віршик. Білі коси, біле личко, кожушок і рукавички, чобітки і хустка білі, дружать з нею заметілі, хуги віховіли завії і морози вітровії. Так, це віршик про зиму. Про який зимовий одяг йдеться у віршику? Ану, дітки, подумаємо. Про кожушка, про рукавички, чобітки і хусточки. Молодці! Діти, а ви знаєте, що взимку можна робити дуже багато всього цікавого. Наприклад, спостерігати за снігопадом, гратися у сніжки, кататися на санчатах та лижах, ліпити снігову бабу. Та усе це потрібно робити тепло одягненими. Для цього потрібно теплий зимовий одяг та взуття. Подивіться, дітки, до нас завітали в гості хлопчик Сергійко та дівчинка Оленка. Доброго дня, діти! Ми знаємо, що наступила зима, але не знаємо, як потрібно одягатися. Ви допоможете нам? Діти, давайте розповімо, як потрібно одягатися.
Спершу ми одягнемо нижню білизну. Потім ми на ніжки одягнемо колготи та на ступні одягнемо теплі шкарпетки. На тулуб ми одягнемо светрик, дуже теплий. Також ми одягнемо теплі штани. Дівчатка одягнуть кожушок або пальто, хлопчики одягнуть куртку. На голову ми одягнемо шапку, а шию ми свою замотаємо гарненько шарфиком. І на ручки обов'язково потрібно одягнути рукавички.
Подивіться, діти, тепер Сергійко та Оленка вдягнені правильно та по-зимовому. Можуть вийти тепер на вулицю гратися. А ми пограємо в гру «Продовжи речення». Коли настає зима, діти одягають. Що дітки одягають?
Теплий зимовий одяг, светрики, колготи, теплі зимові штани, куртки або комбінезони. На голову потрібно одягнути шапку, на горлишко наше потрібно шарфика зав'язати, на ручки одягаємо рукавички, на ножки ми одягнемо теплі-теплі носочки, шкарпетки та чоботи зимові. Молодці! Якщо взимку не одягнути шапку, то що може бути? Так, можна застудити вушка, вони замерзнуть, та можна захворіти, і ушки будуть боліти, і в загальному можна захворіти. Коли на вулиці завірюха, необхідно? Що необхідно? Краще не виходити на вулицю, тому що буде дути сильний холодний вітер, мороз. А тепер я пропоную пограти в дидактичну гру «Що зайве?». Виберемо, який одяг зайвий.
Давайте поглянемо на перший рядочок. Що тут зайве? Так, сукня. На наступному рядочку. Так, шляпка. А на останньому рядочку що зайве? Туфельки. Так, молодці. Так, на першому рядочку що зайве? Кросівки. А на наступному? Кепка зайва. А на останньому рядочку що зайве? Так, шортики. Ви молодці, дітки.